Добавляє нині церков воспоминання нам важного дуже святого святителя Климента Охридського. Після смерті архієпископа Мефодія єпископом став Горазд, і Кирило-Мефодіївська церква продовжала діяти дальше. Но німці, германці організовали гонення. Вони при помощи тогда вже нового єпископа римського Стефана сказали так: неправильно учать мефодіївці, але ж три язики мають бути законні: єврейський, латинський і греческий. І на тому основанні організовали страшніші гонення на мирних громадян. На мирних громадян тогдашнього слав'янського королівства по імені Велика Моравія. І молодих хлопців продали євреям, работорговцям у рабство. Вдумайтеся, християни-католики продають у рабство молодих православних священників. На венеціанському рабському торговому тому вашарові викупив Василій Македонянин усіх священників, котрих продали в рабство. А потім многі розійшлися, многі втікли. Частинка пішла у Болгарію. Вже мали свою церкву, болгарська церква була крещена, а потому там основну роль грали греческі священники, котрі служили службу, но по-гречески. І от коли прийшов на сі землі болгарський Климент, його за доброту вибрали святителем, і він перший у Болгарії почав служити по-слав'янськи. Болгарія не знала повного слав'янського язика. То вони сьогодні і на Афоні монахи-болгари требують, що слав'янський язик – це їхній язик. Болгари не були слав'янами, болгари були слав'янізовані саме Кирило-Мефодіївською наукою і тим, що ученики Кирила і Мефодія книжки і переводи принесли в Болгарію. Но що нам важно? Сей організовував школи в одному місці для взрослых, а даже потім і для взрослых, для дітей. І настільки мав великий успіх, що підготовив вище 3500 священників молодих.
Десятки тисяч людей і дітей навчав в школі. Через 100 років буде Ярослав Мудрий, син князя Владимира, теж відкриє школи, невеличкі, немногочисленні. Но вдумайтеся, на Карпатській Руси і в Болгарії, і на Моравії такі школи функціонували на 100 років раніше із успіхом. Ті школи нужні були, бо через 100 років переводи всіх людей будуть перевезені в Київ і будуть допомагати Владимиру крестити київських полян. Но сам сей святий спочине на Охриді, там організовує монастир, і, будучи носителем не болгарської церкви, а Кирило-Мефодіївської, в нашому розумінні Карпаторуської, так і осталася на Охриді церква православна не болгарська. І хоча навіть Болгарія забирала Охрид, одного часу Охрид був навіть центром Болгарії, все рівно пройшли роки, а носителі церкви Христової Кирило-Мефодіївської залишили то, і прийшов час, сформувалася держава Сіверна Македонія нинішня. І вони попросили, оскільки вони мають окрему історію. І от недавно сербський патріарх або синод сербської церкви визнав за церквою Охридською, так називаємо архієпископія Охридська, як оддільна національна церква. Но вона якраз є то та, котра вітка друга осталася на Карпатах. Тисяча людей втікли від німців у Карпати і туй строїли храми і монастирі. І ми, носителі тої церкви також, Кирило-Мефодіївської, і нині ми празднуємо, як 100 років назад у селі Іза на Народно-церковне собрання, собор, восстановив Карпаторуську Кирило-Мефодіївську церкву як національну для русинов Подкарпатської Руси. Карпаторуська православна церква восточна. Такою була регістрована, такою була визнана патріархом сербським і патріархом Мелетієм Константинопольським, котрий дав Томос Чеській церкві одноразово і Карпаторуській церкві. Но серби напомнили Мелетієві: Карпаторуська церква не потребує Томоса, вона самоуправляєма від Кирила і Мефодія. Впрочем, остався Томос і для нас. Отже, на сьогоднішній день на території Закарпаття історичної Карпатської Руси діє, і ми її носителі, Карпаторуська православна церква Кирило-Мефодіївська.
Ми сьогодні маємо сознавати, ми носителі Карпаторуської православної церкви, а потому, що би сюди не занесли, ми все равно остаємося носителями своєї церкви. Но главное, нині кажемо, святі Охридські, ви зберегли Кирило-Мефодіївську церкву, і так ся стало, що буквально пару років назад ви вашими молитвами Господь благословив Кирило-Мефодіївську Охридську церкву мати як національна македонська для македонських слав'ян. Благословіть, охридські святі, щоб і ми ніколи не забували, що ми, Мукачівська, Мукачево-Пряшівська єпархія, ніколи не була кимось управляєма. Вона завжди була самоуправляєма. Господи, молитвами охридських святих і святого нині поминаємого, благослови нам, щоб ми ніколи свою історію не забували, держалися своєї православної древньої канонічної Кирило-Мефодіївської церкви, нині перебуває в структурі Української церкви, держимося єдинства з нашим блаженнішим митрополитом Онуфрієм і віримо саме так, молитвами охридських святих ми зостаємося в тій древній Кирило-Мефодіївській церкві, а у вічності віримо, по молитвам всіх святих зможемо і ми наслідувати в'єдно з ними Царство Божоє. Амінь.